Прогноз погоди в Україні на вихідні 3-4 червня. У найближчі 2 доби відбудуться певні зміни у погодних умовах по всій території України. У зв'язку з проходженням холодного фронту та подальшим вторгненням повітряної маси з півночі спостерігатиметься зниження температури практично в усіх областях, за винятком Приазов'я і Крайнього Сходу. Відчутно знизиться нічна температура, особливо у західних та північних областях. Крім того, атмосферний фронт спричинить дощі місцями з грозами та шквалами в суботу, а вже в неділю погоду визначатиме молодий антициклон, тому атмосферний тиск очікується високим. У західних областях мінлива хмарність без опадів. Лише вночі на Буковині очікується невеликий дощ. Вітер північний 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3-8, у Волинській та Львівській областях на поверхні ґрунту місцями заморозки 0-3. Вдень стовпчики термометрів покажуть від 15 до 20 градусів по Цельсію. У північних областях вночі та вранці очікується дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний 7 пориви 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7-12, вдень плюс 15-20. У центральному регіоні країни протягом доби очікуються короткочасні дощі, подекуди грози. Вітер північно-західний 7 пориви 12 метрів за секунду. Вдень при грозах місцями шквали 15 пориви 20. Температура повітря вночі складатиме від 9 до 14 градусів тепла, вдень плюс 20-25. На півдні України вночі без опадів, вдень місцями невеликий дощ. Вітер південно-західний з переходом на північний 7 пориви 12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-20. Температура повітря вночі складатиме від 12 до 17 градусів тепла, вдень плюс 22-27. У східних областях вночі без опадів, вдень невеликий, місцями помірний дощ, місцями гроза. Вітер південно-західний з переходом на північний 7 пориви 12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-20. Температура повітря вночі плюс 10-15, вдень плюс 22-27. І в неділю 4 червня у західних та північних областях малохмарно, без опадів. Вітер змінних напрямків 3 пориви 8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3-8, на крайній півночі та в Карпатах можливі заморозки, на поверхні ґрунту 0-3. Вдень температура складатиме від 18 до 23 градусів по Цельсію. У центральних областях малохмарно, без опадів. Вітер північно-східний 5 пориви 10. Температура повітря вночі складатиме від 6 до 11 градусів тепла, вдень плюс 19-24. У південних та східних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 7 пориви 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7-12, у Криму до плюс 16, вдень плюс 19-24.